16 організацій – одна мета. Альянс українських організацій громадянського суспільства об'єднує гуманітарні ініціативи, які працюють над впровадженням локалізації в Україні та просуванням місцевого лідерства. Але для потужного голосу потрібен впізнаваний образ.
Ми подумали про те, що нам потрібна якась візуалізація лого для того, щоб представляти альянс. Для мене було цінно якраз проявити культуру через це лого, щоб воно мало більш глибокий сенс. Давайте поєднаємо мистецтво і громадянське суспільство для того, щоб глибше показати, донести ті сенси, які ми несемо не тільки професійно, але через якісь образи.
Тобто єдність в різності, да? Один орнамент, але різно забарвлений він. Проект «І на попелі проростуть квіти», який став потім основою брендінгу Альянсу, був незалежно створений на початку 22-го року. І, власне, ця ідея, яка повністю реалізувалась в назві, це як переосмислення, переродження орнаментів квіткових, да, там, доби українського бароко, якби як метафора до того, що при тих подіях, які відбуваються, коли щось спалене і знищене, так чи інакше, все одно життя переможе. Наша співпраця лежить на спільних цінностях, в першу чергу, тому що проект «І на попелі проростуть квіти», він про об'єднання і про відродження.
Новий бренд – не просто візуальний стиль, а уособлення місії Альянсу – розвивати українське громадянське суспільство та підтримувати локальні рішення, місцеве лідерство. Цей символ зібрав навколо себе людей, які вірять у силу єднання. Кожен з учасників бачить у ньому особливий сенс.
Для мене логотип Альянсу – це символ єдності, це взаємопідтримка, яка створює силу.
Він має в собі квітку, яка виростає з назви Альянсу, тобто ніби з його суті.
У ньому є щось таке рідне, традиційне, але одночасно сучасне. Як і сам Альянс, він виріс з місцевого досвіду, але діє на рівні світу.
Альянс – це про єдність тих, хто підтримує Україну на шляху до відновлення.
Це синергія десятків і сотень гілочок різних організацій і людей.
Це про взаємодію і поінформованість, бо коли ми збираємося, неможливо стає можливим і незрозуміло стає зрозумілим.
Це перш за все синергія, тому що все, що ми робимо разом з іншими членами, посилює українське громадянське суспільство.
Це спільний рух до великих цілей і глобальної мети, які можливі тільки разом в кооперації.
Вплив. Той вплив, який покращує нашу роботу, поєднує нас, посилює голос громадянського суспільства.
Консолідація. Консолідація зусиль громадського сектору для побудови спільного бачення сектору, що може бути партнером і лідером в Україні.
Це про довіру. Вона є основою нашого партнерства та співпраці.
Саме завдяки довірі ми створюємо реальні зміни.
Це платформа, де голоси місцевих організацій стають гучнішими, досвід трансформується в реальні зміни, а інновації допомагають долати гуманітарні виклики.
Тільки завдяки спільній співпраці можна не лише рятувати людей з повністю зруйнованих сел, але й надавати їм шанс на повноцінне життя.
16 українських організацій об'єднали зусилля, щоб зробити допомогу ефективнішою. Але наша мета не лише гуманітарна підтримка. Ми дивимося в майбутнє, працюючи над відновленням країни. Важливо мати спільне бачення, куди рухається Україна і як ми можемо допомогти людям. Разом ми сильніші. І на попелі проростуть квіти.